25 травня ми централізовано отримали нових 8 функціональних ліжок для під апарати гемодіалізу і також два нових апарати. Перевага в тому, що попередні ліжка були звичайні дерев'яні, тобто людина була тільки в одній горизонтальній площині, а так як ліжко функціональне, воно може здійснювати, ну, безліч своїх функцій, зокрема вище піднятися в залежності від маси зросту людини, також кут нахилу головного кінця або ж ніжного кінця. І це дає нам додаткову змогу більш краще, більш комфортно, щоб пацієнти отримували свою терапію методом гемодіалізу. Так що на сьогоднішній день у нас складає 7 апаратів Fresenius Medical Care 5008S і 8 функціональних ліжок до них. Через це пацієнтам краще і легше переносити саму процедуру гемодіалізу, більш комфортніше надавати ту процедуру. І чекаємо на дальше поповнення в апаратах і в іншому штатному режимі. Так як ми являємося філіалом від комунального некомерційного закладу Харківської обласної ради обласний клінічний медичний центр урології і нефрології імені Володимира Івановича Шаповала, ми 12-те їхнє відділення, і ми їх отримали централізовано з Харкова. На сьогоднішній день у нас отримують замісну ниркову терапію методом програмного гемодіалізу 20 пацієнтів. 5 людей з міста Лозової, 5 з Лозівського району, 5 з Первомайського району, троє з Сахновщанського району, одна людина з Луганської області і одна з Донецької області. Ще також 5 людей перебувають за кордоном і отримують там гемодіаліз, і двоє людей по Україні. На даний момент, з урахуванням того, що нам додали додаткові апарати, ми можемо надавати медичну допомогу 28 пацієнтам, що значно збільшилось, попередньо було 16.